Вітаю всіх любителів активного способу життя. В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про перемоги у футболі, повернення регбі у Рівне та екстремальні розваги, яких було чимало протягом останнього тижня. Рівненська «Славія» продовжує переможну ходу у чемпіонаті України з футболу серед ветеранів. На домашньому майданчику місцева команда приймала Луцьку Волинь. Для обох суперників матч був більш ніж принциповим. Та все ж удача і майстерність були на стороні рівнян. Про нелегку перемогу дивимось далі. Славія у попередній очній зустрічі із волинянами зазнала болючої поразки. Тож на домашньому майданчику потрібно було конче відіграватися. Зіграло свою роль і те, що лучани приїхали на гру в дуже ослабленому складі. Тренер гостей каже, що на це були свої причини.
Це є ветерани. Одна з перших проблем – це є зібрати людей. Тому що є досвід. У нас є два діда, розумієте, в команді. Вони вже дідусі, розумієте? І дуже приємно це, що вони дідусі. І, звичайно, хочеться виходити, насолоджуватись грою. Ну і, звичайно, коли є повністю комплект, а це є двадцять чоловік в заявці на матч, розумієте, звичайно, це <laughs> дуже, як говориться, добре. Але сьогодні у нас вийшло так, що у нас було дванадцять, ще й травмувалися.
Тож тактику лучани обрали просту – грати від оборони. За таким сценарієм і проходив весь матч. Славія раз у раз атакувала, але гол забити таки не могла. Але домінування і натиск зробив свою справу. На тридцять шостій хвилині один із оборонників Волині порушив правила і суддя призначає пенальті. Його успішно реалізував Олег Кучер. За час, який залишався, гості зробити нічого не змогли і рахунок на табло таки залишився незмінним – один нуль на користь Славії.
Ждали цю ігру, як можна сказати, як останній бой. Вийшли, можливо, трошки перегріли, мали забивати багато, не забили. Слава Богу, що один нуль виграли. Слава Богу, що так.
А в груповому етапі Славії залишилось зіграти ще один матч із Коростенем, але від його результату вже нічого не залежатиме. Як Волинь, так і Рівне забезпечили собі вихід із групи у наступний етап чемпіонату. Суто рівненське дербі з регбі мали можливість побачити любителі цього виду спорту. Обласний центр приймав один із етапів чемпіонату України у вищій лізі. Через ряд причин змагались на авангарді тільки дві місцеві команди. Чому так сталося і хто переміг у швидкому регбі сім у наступному сюжеті.
Взагалі у рівненському етапі чемпіонату України мало взяти участь чотири команди – дві місцевих та по одній із Кременця та Хмельницького. Із технічних причин жодний колектив гостей доїхати до «Авангарду» не зміг, тож змагання вийшли дружними. Хоча на полі про дружбу всі гравці забували і показували, наскільки регбі серйозна та чоловіча гра. Р К «Рівне» вже не перший рік виступає у всеукраїнській суперлізі. Нині ж він виставив свій дубль у вищу. Ставлять вони перед собою серйозні завдання на сезон.
Про команду Р К Рівне я скажу, це, по-перше, зберегти прописку в Суперлізі і попасти в фінал е, серед команд вищої ліги і поборотися за призові місця.
Не менш амбіційні завдання перед собою ставлять і гравці із регбійного клубу «Юніор». Їх команда існує вже декілька років, але відповідного рівня гри вони досягли лише тепер, тому з впевненістю ідуть в бій із більш досвідченими суперниками.
Ми вигравали неодноразово чемпіонати України по юніорах. От, того так і називається у нас команда «Юніор», просто у нас багато молодих гравців, ще які вчаться в школі. Ось, і вже давно ми якби хочемо виграти. І, в принципі, вишка – це наша зараз якби ціль наша.
За підсумками туру впевнену перемогу отримали новачки вищої ліги Р К «Юніор». Цим вони собі забезпечили місце у фіналі, де осінню зустрінуться із Івано-Франківським «Роландом», Львівським «Спартаком», Тернопільським «Тереном» та іншими командами із східної зони. Фестиваль з екстремальних видів спорту зібрав цього тижня кращих ролерів, скейтерів та бі ем іксерів в одному місці. Рівненський скейт-парк вперше приймав змагання такого рівня. Не тільки місцеві спортсмени, а й гості з сусідніх областей показували, наскільки фантастично може виглядати спорт. Скейт-парк в Рівному функціонує вже не перший рік. Тут постійно збираються любителі екстремального катання на роликах, скейтах та велосипедах. Але жодних змагань для цих молодих людей раніше не проводилось. До Дня молоді ж цьогоріч міська влада разом із організацією «Спорт для всіх» нарешті провели цілий фестиваль з екстремальних видів спорту.
Перші змагання на цьому чудовому скейтовому майданчику, який побудований за кошти з міського бюджету, який обіцяний був владою завдяки зусиль міського голови, саме видано місце для облаштування такого майданчика. І сьогодні проводиться перший фестиваль з екстремальних видів спорту. Сьогодні є інтерес до цього виду спорту.
Всього ж на перший фестиваль з екстремальних видів спорту зійшлося більше сотні чоловік. Завітали сюди гості із Львова, Луцька та Івано-Франківська. Для них спорт, екстрим, адреналін – це не спосіб відпочинку, це стиль життя. Про рівень учасників на фестивалі судити було складно, адже в кожного свій стиль катання і обмін досвіду є важливим моментом для кожного із спортсменів.
Приїхали позмагатися, подивитися, познайомитися з новими людьми, дізнатися багато нового, відпочити. Рівень в різного, в кожного свій рівень є і різні стилі катання.
Кожен робить свій трюк, який йому подобається.
Цікаво дуже, нові враження, нові райдери, новий рівень катання.
У підсумку кращих ролерів, скейтерів та бі ем іксерів відзначили медалями та цінними подарунками. А міська влада пообіцяла в майбутньому зробити фестиваль ще масштабнішим, адже є куди рости. Скейт-парк і надалі розбудовуватимуть, тож покататись і показати свої вміння спортсменам буде де. Цього тижня підійшло до логічного кінця перше коло чемпіонату області з футболу у другій лізі. Окрім того, передостанній тур пройшла і перша ліга. Тож, з якими результатами команди підуть на канікули, далі у нашому огляді. Передостанній десятий тур першого кола пройшов з такими результатами. Рівненський «Сокіл» поступився Сарненському «Маяку» один три, Березнівський «Случ» розгромив «Зорю» шість два, «Автоленд» поступився Оржівському «Одеку» нуль три. Першої поразки в сезоні зазнав Малинськ, Гоща переграла його з рахунком два один. І Кузнецовський «Ізотоп» впевнено переграв Радивилівський «Сокіл» три нуль. Турнірна ж таблиця за крок до закінчення першої половини чемпіонату виглядає нині наступним чином. На першу сходинку знову піднявся Кузнецовський «Ізотоп». Друге місце за собою зберегла Гоща, Малинськ опустився з першої на третю позицію, Одек з п'ятого піднявся на четверте місце і п'ятірку лідерів нині закриває Здолбунівський «Автоленд». Останній же дев'ятий тур першого кола другої ліги пройшов з такими результатами. Верес переміг Водник два один, Вельбівно розгромило Надію шість один, Калина із Бугрина просто познущалася над Стандартом одинадцять нуль, Горинь поступилася Дубнівському «Спартаку» нуль три і Садове впевнено перемогло Полісся три нуль. А відпочивати команди пішли з наступними показниками у турнірній таблиці. Садове впевнено лідирує, Вельбівно закінчило перше коло на другій сходинці, Полісся із Рокитного опустилося на третє місце, Бугринська Калина незмінно четверта, і з сьомого на п'яте місце піднявся Дубенський «Спартак». Відчути смак пригоди та адреналіну можна було цими вихідними у парку Шевченка. Там туристи-екстремали змагалися за звання кращих у незвичному форматі. Разом із професіоналами свої сили могли випробувати і аматори, які чи не вперше спробували себе у ролі спортивних туристів. Змагання за звання кращих туристів міста давно стали традиційними. Незвичним цьогоріч стало місце проведення чемпіонату – міський парк Шевченка. Організатори зробили це з певними цілями.
Цей рік вирішили міські провести тут в парку для популяризації, для того, щоб кожен рівнянин може прийти, записатися і пройти.
А проходити було що? Перед спортсменами стояли непрості задачі. Траса прокладена на висоті чотирьох метрів і загальною довжиною сто вісімдесят метрів. Всього ж спортсменам потрібно було пройти дванадцять перешкод на час. Прийшли сюди як аматори, так і професіонали. Так, чи не найзвичніше на змаганнях виглядав відомий альпініст Юрій Кравчук із своєю донькою Анастасією. На змагання вони прийшли заради участі, а досвіду у дочки вистачає, каже батько.
Вона, до речі, вже не вперше зі мною була, в шість років піднімалась на Говерлу, і минулого року були на Говерлі, так що і взимку піднімались, так що вона до цього звична. Ось, і ми хочемо, ну, відчути, підтримати цю акцію своєю участю. А як вже нам поталанить виграти, чи, але саме головне – участь.
Всього ж кілька десятків альпіністів-туристів все-таки випробували себе на змаганнях і зуміли визначити найкращих. Організатори пообіцяли ж дарувати подібні свята адреналіну і в наступні роки. Крім того, траси, які повинні будуть пройти майбутні учасники, значно розширять та ускладнять. Чемпіонат міста з тенісу пройшов цими вихідними. Приурочили змагання до Дня молоді. Примітно, що цьогоріч учасниками турніру стали виключно дівчата. Про причини цього та переможців детальніше у наступному сюжеті. Чемпіонат міста з тенісу проводили вже в десяте. Цьогорічні змагання примітні тим, що учасників хлопців немає взагалі. Організатори пояснюють цей конфуз просто. Юнаки тенісом не хочуть займатися, але дефіциту в кадрах на нинішньому турнірі не було.
Дівчата зараз попереду йдуть у нас. І не тільки в наших змаганнях, але і на міжнародних змаганнях участвують тільки дівчата. Це і в нас в школі, якщо брати з ДЮСШОР, то займається Завадська, яка займає і не кращі місця і не тільки в Україні, але і за рубежом. Є у нас і майстри спорту.
Участь в турнірі взяло дев'ять дівчат віком від десяти до п'ятнадцяти років. Впродовж цілого дня змагались вони за звання кращих тенісисток міста, а конкуренція була достойна. Однією із найдосвідченіших спортсменок на змаганнях була Діана Богнат. Для неї теніс – це не просто спорт.
Мені дуже подобається займатися тенісом, займатися, тому що це такий вид спорту, який потрібно хвилюватися, думати. Ось. Тому, звичайно, як любі змагання, важко, потрібно старатися, головне думати і не хвилюватися. Вигравала змагання була, ось там теж також займала місця різні. Були, звичайно, самі нижчі мої результати, але поступово йдемо до кращого.
У підсумку перемогу у чемпіонаті міста з тенісу здобула Тетяна Степанюк. Срібло залишилося за Діаною Богнат і бронзу завоювала Вероніка Ліщук. У майбутньому ж організатори пообіцяли тільки нарощувати темпи і влаштовувати подібні свята спорту частіше. Наразі це все. Більше новин про всі аспекти життя міста та області шукайте на нашому сайті рівне один крапка ті ві. А наша програма бажає вам гарно відпочити вихідними. Побачимось за тиждень на першому місцевому.